ТВД та Кардинал у Львові розпочали без розвідки. Тарас Кусь підправив м'яч у ворота 1-0 на користь ТВД. Та за 2 хвилини хід у відповідь. Чеботарьов виводить Волінюка віч-навіч з голкіпером львів'ян 1-1. А ще за хвилину господарі і взагалі у нокдауні. Чеботарьов першим зорієнтувався під час пожежі в штрафному майданчику ТВД. 2-1, тепер вже попереду Кардинал. Час перевести подих у команд з'являється після ось цього епізоду. Тригубець локтем відмахується від львів'янина Шурака. Судді фол не фіксують, лікар поспішає надати гравцю допомогу. ТВДисти за своїх мстять голом. Андрій Ткачук засмучує голкіпера Кардинала Пітулю 2-2. В перерві гості з Рівного до тями приходять з допомогою на Шатаря. Насамперед це йде на користь Віталію Танському. Він забиває гол так, що й відеокамері годі його впіймати вже на перших секундах другого тайму.
Мені Олег Чеботарьов віддав передачу, не загубив там ігрок ТВД. Собі в центр прокинув та й вдарив. Попав.
На 25-й хвилині знову спрацьовує кардиналівська зв'язка Волянюк-Чеботарьов. Перший відпасовує, другий робить рахунок 4-2 на користь гостей. А за мить поховати надії львів'ян на позитивний результат не зміг Паршиков, не влучив у порожні ворота. З цієї миті львів'яни наче прокинулись від сну. Кусь скорочує відрив у рахунку 3-4, а далі епізод, який викликав у гостей з Рівного претензії до суддів. Кордоба виборює м'яч у Маринюка і точно пробиває під дальню стійку 4-4. Тренер Кардиналу Юрій Баховський вважає, гравець ТВД порушував правила.
Мар'ян мене тримав, я десь його чуть-чуть. Ну, такий ігровий момент, може десь, ну, я його більше притримав, десь вийшло вийти на ударну позицію, пробив. Ну, я рахую, що на 100% я там не фолив, щоб так, що вважати, що це був фол і свистіти.
Четвертий гол, я його назву переломним і, на мою думку, явний фол був. 4-2 вигравали, ну 4-3, 4-4 вони зрівняли. Потім же ж і 10-метровий дали в наші ворота. Тобто четвертий він був переломний, обов'язково ми подивимося.
Гол і справді став переломним. 2 хвилини по тому Василь Денис виводить львів'ян вперед 5-4. Нерви у футзалістів Кардинала не витримують, і за хвилину Маринюк отримує жовту картку. Це шостий фол кардиналівців. Реалізувати 10-метровий взявся Мирон Кіндій. 6-4, і у Кардинала п'ятим польовим на поле виходить голкіпер Віталій Дєнюшкін. В останні хвилини команди ще обмінюються голами. Тригубець відпасовує на Паршикова, м'яч у воротах 6-5. Ткачук грою Колтка незадоволений. За мить Паршиков знову обігрується з Тригубцем. Та цього разу невдало. Ткачук влучає у порожні ворота. Паршикову є від чого схопитися за голову. Та останнє слово все ж було за Кардиналом. Тригубець встановлює остаточний рахунок матчу 7-6. ТВД перемагає в першому матчі в боротьбі за 5-8 місце у турнірній таблиці.
Можливо, не знаю, можливо, не хватило Трошки впевненості, може, стійкості психологічної, може зупинитися, коли вигравали, два м'яча вигравали. Але понеслись далі забивати і нас зловили на контратаці, видно. Самі винуваті, що скажеш тут.
Наша команда сьогодні так, вона включалася моментами, потім виключалася. І коли виключалася, получали голи. Якби так грали постійно в тому самому ритмі, що ми забиваємо голи, то було б все добре. Потім самі собі создаємо проблеми в кінці.
Мирослав Новосад зі Львова спеціально для Віва Футзал.
Западноукраинское дерби порадовало зрелищностью и результативностью. 7-6 ТВД празднует победу на своей площадке. Кардинал готовится к реваншу в Ровно 7-8 мая.